Більше півсотні бронеавто із додатковим захистом, установки З Р К, морські дрони, а також історичне рішення Німеччини. Схоже, Берлін вирішив надати Україні найпотужніші зразки своєї зброї, про відправку якої раніше відмовлялися навіть розмовляти. Що такого може відправити Німеччина? Про цю та іншу допомогу партнерів дивіться вже за мить на КиївВладі. Британія передала Україні вісім З Р К «Raven», ще п'ять готуються до відправки у майбутньому. Ці З Р К вже показали свою ефективність в боротьбі з шахедами. З понад чотирьохсот пострілів сімдесят відсотків потрапили у ціль. Німеччина передала Україні нову партію військової допомоги. До пакету увійшли шістдесят шість броневиків МРАП, три колісні гаубиці «Сюзанна-два», ракети для П П О «iris-t С Л М», а також боєприпаси для танків «Leopard два» і зеніток «Гепард». Крім того, Україна отримала двадцять сім тисяч артилерійських боєприпасів різного калібру. З великою ймовірністю цей пакет стане останнім, вміст якого німці робитимуть публічним. Як повідомляють німецькі медіа, уряд країни дійшов до висновку, що на даному етапі війни військова допомога потребує певної секретності. Ймовірно, це пов'язано з приходом до влади більш лояльного до України Фрідріха Мерца. Нагадаємо, він є активним лобістом відправки ракет «Taurus» для потреб України. Як гадаєте, яку секретну зброю Німеччина буде надсилати Україні? Країни Європейського Союзу передадуть Україні до кінця року щонайменше один мільйон триста п'ятдесят тисяч снарядів. В межах цієї програми закуповуються не лише стандартні сто п'ятдесятип'ятиміліметрові та сто п'ятдесятидвохміліметрові снаряди, а й інші боєприпаси калібром понад сто міліметрів. Також, як заявив прем'єр Шмигаль, Україна вже отримала один мільярд євро від Є С у межах програми «Ера». В Україні буде ще більше морських дронів. До виробництва підключається Литва. Так, у Литві розглядають запуск виробництва морських дронів за схемою один плюс один. Один для себе, один для України. Як ви думаєте, чи варто тепер рашистам чекати палкі подарунки у Балтійському морі? Напишіть свою думку в коментарях. Румунія та Нідерланди створять спільний центр підготовки українського технічного персоналу для еф шістнадцять. Центр підготовки буде розташований на авіабазі Фетші, де вже функціонує Європейський центр навчання льотчиків еф шістнадцять. Ми розповідали минулого тижня у нашому сюжеті про схожий пакет допомоги. Франція використовує доходи від заморожених активів Р Ф для забезпечення технічного обслуговування самохідних гаубиць «Цезарь», які вона надала для потреб Зе Ес У. Став лайк, якщо тобі подобається Макрон. Данія виділить вісімсот тридцять мільйонів євро із заморожених активів Р Ф для фінансування закупівлі зброї в українських виробників. Японія передала Україні автомобілі та обладнання для обстеження мостів і доріг. Зокрема, передано високоточне обладнання та спеціалізовані автомобілі для обстеження транспортної інфраструктури, зокрема зруйнованих мостів і автомобільних доріг державного значення. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.